Вітаю, вельми шановне панство. Сьогодні готую е, свою саморобну коптильню до, готую до копчення. Будемо коптити курячого окорочка. Потрапило позачергове замовлення на наші копчені смаколики і задавали питання в коментарях е, розказати більш, більш детальніше про нашу саморобну коптильню. З чого ми її зробили? Зробили ми її із попільниці, так, назв- так званої. Ось так вона виглядить. Вона тут вся в дирках була. Придбали ми її за сім євро. Замотали фольгою для випічки. І все. Прив'язали ручку таку із проволоки звичайної. І все. Що ми робимо зараз, перед тим, як будемо коптити? Використовуємо ми, а, запитували, яку ми тріску використовуємо для копчення. Використовуємо тріску для копчення ми дубову із дубових бочок, в яких був раніше коньяк із заводу Jack Daniels. Насипаємо на одне копчення, ну, одну таку пригоршню на дно. Ну, чуть-чуть більше, можна сказати, півтори. Ось так вона виглядить. Ось така. Вона рубана, це з бочок. Так. Висипали. На дно тріски чи на дно коптильні. Зробили з отакої решітки, зробили таку підставочку. Опускаємо на дно. Це щоб поставити піддончик для збору жиру. Ось такий піддончик для збору жиру, це з кришки відра сталевого, з-під кофе великого відра. Відправляємо на дно, ставимо на кришку. Все. Зараз вішаємо сюди вішало, розвішуємо окорочка. Покажу, що робимо далі.